Всім привіт, друзі! Сьогодні буде відео про капельний полив. Ось у мене бочка, піднята трошки на поверхню землі. І є стара теплиця. Суть яка? В цій теплиці зараз вона вже виводиться з експлуатації, в такому вона вже дуже поганому стані. Тут будуть експериментальні рости кавуни. З цієї бочки буде самотьоком текти вода в капельний полив. Зараз я вам все покажу. Ось дивіться. Така теплиця. Тут же кавунчики посаджені. Але суть яка? Потрібно з цієї теплиці перевести воду до нової теплиці. Яким я буду робити способом? Тут же лента лежить. Там стоять краники у мене. Покажу вам кавуни, які посходили. Ось дивіться, починають сходити кавунчики. Тут же трішки більші. Будемо дивитися. Я під'єднаю від цієї ленти до труби. І труба піде в нову теплицю. І можна буде регулювати підключення і полив. Ось. Ось цю, полив, цю теплицю буде шість рядочків томатів тут рости. Кріплення також буду пізніше робити. Ну все, приємного перегляду, поїхали. Все, підключення відбулося.
Тут також бюджетне. <laughs> Заходить в теплицю, вже засипав тут все. І ось вода виходить. Зараз будемо розстеляти капельну ленту. Все покажемо. Так, для капельного поливу використовую ось такі комплектуючі трійники. Ну і обов'язково з краном, щоб було. Це для зручності, щоб можна було окремо поливати кожну лінію. І капельна лента. Крок капельки двадцять сантиметрів. Ось сто метрів капель, капельної ленти. Всі оці фітінги, перехідники обійшлись мені двісті п'ятдесят гривень. Нагадаю, це дві тисячі двадцять п'ятий рік. По дуже хорошій ціні знайомий продав. Ну і матеріал якісний. Е, повний процес встановлення не показував, бо тут нічого важкого немає. Якщо хтось буде цікавитись, я можу, пишіть в коментарях, і я можу окремо зняти відео. Е, суть яка? Трійничок, щоб не купляти шланг, зразу так набагато дешевше виходить. Не купляти шланг, тройничок і кран. На кожну віточку кран. Зараз кидаю е, повністю ленту і запускаємо пробний запуск. Дочекайтеся результату. Щоб не купляти сюди заглушки на кінець ленти, ми її беремо раз, два, три. Оп. І ось таким. І кусочок ленти у вас десь залишається. І ми обережно його запихаємо. І все. Це мінімум по п'ять гривень кожна заглушка, на шість моїх рядків тридцять гривень економії.
І хочу показати вам вже фінальний результат. Скільки роботи було зроблено і заради ось цієї краплинки, щоб кожна помідорка отримувала свою поживу. Друзі, кому сподобалось це відео, хто любить теплиці, хто може дещо не зрозумів, бо я не все знімав, бо нереально, це дуже велике відео вийде, якщо все знімати. Дивіться, якщо виникло запитання, будь ласка, звертайтеся в коментарі. Чим зможу, тим допоможу. Не забудьте підписатись під відео, буде ще підв'язування помідор, пасинкування помідор. Дуже багато ще цікавого буде. Кому цікаво, ваша вподобайка, підписка. Дякую за перегляд, всім добра. Пока-пока.